Знаєте, пишете, що хейтери полопають. Да, хейтери полопають і не тільки. Дуже почали мене критикувати, піаритися на мене, особливо на моєму дні народження, розказувати, як, що б треба було робити, що не треба було робити. Так, шановні, довожу вас до відома, що блогер — це людина, яка веде своє життя публічно, вона його викладає. Блогери працюють офіційно. Як хочуть, це їхнє життя знімати і викладати. Ви не будете викладати, тому що ви не є блогерами. Але стільки зараз розвелося, всі хочуть розказати, яка Оксана школа, яке в неї було день народження, хто там був, що вітали, що давали. Все, знаєте, так розказують. Я дивлюся на сторінці по десять відео записано про Оксану школу. Так хочете бути відомими, хочете це та піартеся, раді Бога, раді Бога, піартеся, розказуйте про мене більше, робіть мені рекламу безкоштовну. Це ж все класно, я це нормально сприймаю і вам ще подякую за це, тому що Оксана школа є одна Оксана школа. Ви Оксану школу й не будете, як би ви там не розказували, як би ви там шкіри не вириналися, але ще хочу сказати одно. Всі дуже гарно розказують, але займайтеся тим, чим ви мали займатися. Чим ви, ви є хто, тим і займайтеся. Я є блогер, я знімаю. Ви там, де ви там бачу, у Італії, де за Італією, знаєте, так робіть свою справу і не лізьте туди, куди, куди вам не потрібно.